З приходом теплих весняних днів в наших лісах з'являються тендітні первістки оновленої землі первоцвіти. Це безцінний дар природи, перша посмішка весни, прикраса землі. Люди мають значний і переважно негативний вплив на первоцвіти. Ці ніжні та важливі рослини, які одними з перших з'являються після зимової сплячки, особливо вразливі до антропогенних факторів.
Кожним роком все більш знищується природних середовищ існування. Розорюються землі, перетворюються сільськогосподарські угіддя під забудову і промисловості об'єкти природні луки, степи та лісові галявини. Це призводить до прямого знищення місць зростання первоцвітів, знищення лісових масивів, особливо ранньовесняних дібров та інших листяних лісів, позбавлення первоцвіти необхідне затінення, вологи та лісової підстілки, освоєння берегів річок, озер та інших водойм, де також можуть траплятися деякі види первоцвітів.
Безпосередньо знищуються і самі рослини. Найбільш очевидний і руйнівний фактор – це масове зривання на букети. Зривання квітучих рослин не дає їм можливості утворити насіння та розмножитися, що призводить до поступового зникнення популяцій на певних територіях. Особливо страждають від цього рідкісні та цінні види, які користуються попитом. Не менш пагубний вплив на первоцвіти та інші рослини має витоптування. Прогулянки, пікніки та інша рекреаційна діяльність у місцях зростання первоцвітів призводить до ущільнення ґрунту, пошкодження надземних та підземних частин рослин, що негативно впливає на їхній зріст і розмноження.
Викиди промислових підприємств, транспортні вихлопи, використання пестицидів та гербіцидів у сільському господарстві забруднюють повітря, воду та ґрунт, що може безпосередньо отруювати первоцвіти або змінювати умови їхнього зростання. А накопичення побутового сміття в лісах та на лугах створює несприятливі умови для проростання насіння та розвитку рослин.
Раннє потепління може призводити до розсинхронізації цвітіння первоцвітів з появою комах-запилювачів, що знижує ефективність запилення та утворення насіння. Заморозки після раннього потепління можуть пошкодити ніжні квіти та листки. Зміни в кількості опадів можуть призвести до посух або надмірного зволоження, що є несприятливим для певних видів.
Для збереження первоцвітів необхідно вживати комплексних заходів, включаючи охорону їхніх природних оселищ, заборону збирання, екологічну освіту населення, контроль за забруднення довкілля та боротьбу з інвазійними видами. Кожен з нас може зробити свій внесок, відмовившись від купівлі букетів первоцвітів та дбайливо ставлячись до природи, або насадити вдома сорти культурних квітів первоцвітів.